Друзі, всім величезний привіт, всіх вітаю в новому відео. Аліса вже одне заняття відзаймалася, віддала її на інше, та піду трошечки пробіжуся, прогуляюся. Сьогодні тут день завозу в економ-класі. Я в ньому не була 2 тижні, то точно, можливо, ну не 3, но 2 тижні точно не була. Не заходила, не заглядала навіть. Вирішила подивитися взуття, подивитися Жені штани спортивні і подивитися на домашній текстиль. Можливо, нам потрібні покривала такі легенькі, великих розмірів і для дивану, і для ліжка, бо в нас взагалі такого нема. І легенькі, такі тоненькі, зручні, щоб можна було їх в пральній машинці прати. Раптом щось попадеться, подивлюся. <laughs> Мене там трошечки захейтили стосовно того, що я купляю хлам у секонд-хенді. Не погоджуся, але кому не подобається, то ваші проблеми. Як їхали, якщо виходити з дому, нам треба було на тролейбус поспішати. Летіли, свістіли каби, і ми трошечки затримались, переживали, що не встигнемо, але встигли буквально на 1-2 хвилини, навіть раніше за тролейбус прийшли і встигли впритик майже на заняття сьогодні. Зараз перейду дорогу. Сьогодні день завозу, ціна 439 гривень за кілограм. Ми вже за Алісою телепортувалися до парку. Ще не тільки приїхали. Якби я не хотіла у секонді, просто фізично нема часу знімати. У мене на все про все я собі виділила 30 хвилин, тому що Поки туди, поки назад, щоб все встигнути. Дуже багато всього, тому що завоз, взуття, із взуття цікавого. Можливо, є одні класні черевики, ботиночки такі на осінь, на весну для Аліси, але мені здається, там розмір великуватий, в ідеальному стані, дуже гарні. Але в неї є наразі що носити, не хочу нічого набирати, тим паче його немає куди складати. На Женю нічого не знайшла, на себе, ну, в принципі, теж дуже багато зараз літнього взуття, але якось на нього вже ніхто не кидається, людей дуже багато, дуже багато суконь, теж вже не дивлюся, <laughs> не цікаво. Верхнього одягу, пуховиків багато, я б сказала, непоганих, багато дуже простинів на резинках, в різних кольорах, в різних розмірах. Я нічого прям так досконало не роздивлялася, тим паче не важила, тому що ціна сьогодні висока, тільки завоз, день завозу. Дуже багато штор класних, добротних, але теж дорого <laughs> заважать вони сьогодні. В общем, взяла Жені штани одні спортивні, такі світло-сірого кольору. Зараз вам чисто колір покажу. Ось такенькі. Вони тоненькі, такі м'якусінькі. М'якусінькі, не буду повністю доставати. У них там нічого цікавого, просто вони... Це щось сміття якесь прицепилося. Там на них немає жодних малюнків, логотипів, нібито. Так що просто такі світло-сірого кольору. О, білочка. Поки попалася, познімаю трошечки красуньку. Клас. Поки Аліса сидить. Ти нам хвостика свого показувала. <laughs> Так близько. Так, це щось дуже віддалило. Оп. Поки знімаю білочку, сподобалась мені одна сумочка, фірма, бренд River Island. Нібито така там комбінована шкіра і трошечки замші вставочки, металеві ручки в золоті, є ще така ручка на плече.
Трошечки капульку забруднена, ну також можна відчистити, тако в ідеальному стані, але збоку там десь буквально сантиметр, яке розійшлося по шву, тако геть в недоступному там місці, зашити власноруч ніяк не заш'єш. Це хіба що десь віддавати в ремонт. Не знаю, чи варто заморачуватись, але вона класна, вона крутезна, цікава, оригінальна. Я б її, в принципі, взяла би, якщо вона довиситься, в чому я сумніваюся, до дня розпродажу або там до передостаннього дня. Бо вона за рахунок металевих ось цих ручок, вона важкенька. Шкіра така товстенька, вона добротна, якісна. Ну, цікава, цікава, звичайно, але я навіть не важила сьогодні, бо <laughs> мені страшно, скільки вона заважить, тим паче, якби вона хоча б не було там того, що вона розійшлася, я б ще, може, і то, мені здається, задорого, <laughs> бо задорого буде, я б все одно її сьогодні би не взяла. Не знаю, подивимося, може на кінець тижня зайти подивитися, чи буде вона. Побачимо, тако не загадуючи. Якщо там за мінімальні кошти вона довиситься, то може і візьму, бо ну, сподобалася, класна. Вона така середнього розміру, багато що можна вмістити в неї. Дуже шкода, що <laughs> треба було хоч сфоткати по-швидкому, щоб показати вам, поділитися. Кому потрібні простині на резинках, дуже величезний вибір. Це на вулиці Європейська, економ-клас. Так що так. І Аліса злізла з того незнайки, все тікає від мене на всіх парусах. Наздогнала Алісу, побігла сюди на гойдалку. Ми завжди ото після занять на нашому майданчику, там біля центру катаємося, але сьогодні щось дуже багато дітей було зайнято і навіть не стали чекати одразу. Кажу, поїхали, в парк заїдемо, погуляємо. І Аліса навіть не сопротивлялася. Тако сьогодні трошечки спекотно на вулиці, парить, на сьогодні дощик обіцяли. Я оце, знаєте, на свій страх і ризик. Думаю, їхати в парк, не їхати, тому що можна попасти під зливу. Думаю, ризикнемо. Поки тепло. Класно.
Сьогодні, до речі, рівно рік, як ми поїхали з дому, з нашого міста. І перше розмовне відео я записувала саме з цього парку, з такої гойдалки, але трошечки з іншого майданчика. В той день дощ був. Аліса набігалась, уснула, лягла на мене. І отако я чекала, поки закінчиться дощ, <clears throat> прокинеться дитина, щоб їхати додому. І отако скоротала час і записала таке розмовне відео, з якого почався наш YouTube канал. Аліса вирішила влаштувати мені гайд по всіх майданчиках у парку. Це ми вже обійшли, я вже не знаю, третій, четвертий. <laughs> Гацає, я бігаю за нею. То за ручку спокійно йде, то виривається, біжить, як побачить щось, куди їй терміново хочеться. <laughs> Дитинка. До речі, сонце сховалося, небо затягнулося і вже класна така погода для прогулянок. Три каплі дощу впало. Сподіваюся, це і все більше не буде. <laughs> І ми спокійно собі погуляємо та доберемося додому. Розповісти вам трошечки, як все було. Я, в принципі, вже, знаєте, за рік часу досконало і не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми з Женєю тиждень, кілька тижнів, я не знаю скільки, який час, посварилися і взагалі не розмовляли на фоні того, мабуть, на фоні того, що саме я не хотіла уїжджати з міста. Я була впевнена, що там до нас не дійдуть, що все буде добре, що ну, нікуди на відріз категорично не хотіла їхати. Потім або він мені написав, або подзвонив. Я була з Алісою в батьків своїх. Мабуть, подзвонив і сказав, що він їде, каже, їдемо. Ну, сказав, що виїжджаємо всі разом. Як там, що до чого конкретно було, вже я тих розмов не пам'ятаю. В ітозі, коли прийшов день Ікс і Женя їхав, він поїхав з двоюрідною сестрою, вона виїхала ще раніше, але вона вивозила речі, меблі, щось таке вивозила, і Женя виїхав з ними на машині, брав лише те, що вмістилося в машину. Він до останнього казав, їдьмо разом. Я сказала тоді на той час, що І відволікаюся і на Алісу, щоб вона там не вбилася ніде на висоті. Зараз хвильку. На чому я зупинилася? В общем, як в нас опинилося ліжко <laughs> з нашої квартири. Це єдине, що вмістилося в ту машину, де були речі, які вивозила Женіна двоюрідна сестра. <clears throat> Ліжко в розібраному вигляді і матрац. Женя в машину до себе вмістив телевізор, він невеличкий, мультиварка, чайник, якісь речі, ковдра, кілька подушок, ноутбук. Ну, якось так. Тарілка, ложка, вилка, кружка, <laughs> каструлька, сковорідка. Ну, все брав. Ми на той час як домовлялися, він шукає житло, ми наймаємо машину. Я на 100% хотіла забрати все, що нами нажито, наші нові меблі, нашу нову кухню, в спальні, зі спальні меблі. Тобто, ну, хотіла максимально забрати, тому що купляти нове, починати все спочатку з нуля, це дуже, дуже важко. Дешевше було б вивезти. Був тоді варіант вже виїхати в Харків. Женя навідріз в жодному разі не хотів їхати до Харкова. Він казав, що це те саме, що виїхати в Красногоровку. Красногоровка – це населений пункт, який поруч, одразу поруч з Мар'їнкою, передмістя Донецька. Він сказав, що, ну, то його слова на той час були, що це те саме, що краще одразу поїхати в Красногоровку, там за Харків, що там гучно, там постійно прильоти. В общем, минув майже місяць, як Женя поїхав, ми були в себе вдома. Кожного вечора було одне і те саме, що виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте. Житло він знайти не міг. Настільки багато людей виїжджало, все одразу знімалося, бронювалося, може там хтось, хто вже виїхав для родичів своїх, там щось підшукував, бронював, що вже зайнято. Якщо якесь житло і було, то просто за баснословні кошти, просто за космічні, яких В общем, пройшов, минув місяць, в нас фронт максимально наблизився і почалося таке пекло, що якого ніхто не очікував з нас, і навіть в голові не було в думках, що таке у нас може бути, таке страхіття. Ну і в ітозі, чому я не хотіла виїздити в нікуди? В нікуди, тому що я, як ніхто, знала, яка в мене дитина. Я <laughs> ніяких жодних діагнозів не знала, тому що я з цим з таким ніколи не сталкувалася. В мене не було якихось знайомих, родичів, в кого б були діти з аутизмом там, чи щось на кшталт того. Я просто знала, що моя дитина не спить ночами, що вона гіперактивна, що вона дуже шумна, що дуже складно десь виїздити на якусь тимчасову, подобову квартиру, не зрозуміло в які умови, куди не зможеш вивезти, виїхати з меблями, з речами. Я не могла. В ітозі дійшло до такого, там місяць, можливо, це було місяць і кілька днів, що ми настільки пересварилися, ми посварилися, і я сказала, якщо ти на завтра, до завтра, до вечора не знаходиш житло, то ми їдемо до Харкова. Ну і по факту цілий день була тиша. Я знайшла машину, домовилася під вечір, і ми мали виїхати наступного дня. Коли Женя про це все дізнався в ході телефонної розмови, то на цьому наше спілкування закінчилося на <laughs> навіть не знаю, на який термін, коли ми почали знову спілкуватися. Мабуть, коли він вже дізнався, що ми евакуювалися, і він не знав взагалі, де ми. Бо, ну, що він був на мене дуже ображений, що я на нього, і гримить, треба тікати десь на зупинку. В общем, туди-сюди. Так ми з Алісою опинилися в Харкові, почали спілкуватися капульку, коли Женя дізнався, що ми евакуювалися, ну так просто в двох словах. Аліса, туди не можна.
Потім знову пересварилися, тому що почали згадувати оце все, хто винен, через кого все це відбулося, що ми так роз'єдналися всі.
Потім знову довгий час не спілкувалися, потім йому хтось скинув відео, побачив, що я викладаю, веду YouTube. Він теж чи написав, чи подзвонив, знову ми щось пересварилися, знову у нас одна і та сама пісня була, і знову не спілкувалися, і потім вже почалося спілкування з того, що я почала ото їздити по лікарнях, Алісі приблизно почали ото ставити діагноз, та й далі ви все, в принципі, знаєте, хто дивиться давно відео.
Ходи.
Поки погода дозволяє, зараз, може, Аліса щось візьме собі, якусь книжечку, та трохи посидимо на лавочці, відпочинемо, подихаємо повітрям біля водички. Та й будемо збиратися потихеньку додому. Багато тут, ну, не в принципі, не дуже багато, але для будь-кого є вибір книжок, можна вибрати, почитати, посидіти на лавочці. Можна перенести, якщо вдома в когось є література не потрібна вже, лежить, пилиться десь. Можна перенести, та хтось буде користуватися.
В общем, друзі, потрапили ми все ж таки під зливу. Довелося перечекати. Довелося перечекати у вбиральні, і як тільки злива вже трошечки почала вщухати, то я Алісу взяла на руки, накрила їй голову книжечкою великою, та й бігли ми. Потім вже пішки бігли, ноги мокрі. Чекаємо на тролейбус, будемо їхати додому.
Ми вже вдома, як приїхали, забігла, вирішила сходити на ринок, бо після дощу мало людей. В моєму улюбленому кіоску не було черги, був лише один дідусь. Взяла 2 кілограми таких маленьких помідорчиків, сливок по 22,50. У мене є пару баночок, можна зробити, трошечки закрити. Та й на їжу будуть, бо давно вже не купляла нічого такого. Взяла пів кіло червоного перцю солодкого, по-моєму, по 35, можливо, дешевше. І 2 кабачка, або 16, або 18 за кілограм. Не пам'ятаю. Ну, оце все менше, ніж на 100 гривень вийшло. Більше нічого не купляла, дощ на вулиці вщух.
Погода трошки розпогодилася, не дала нам нормально спокійно погуляти. Так що так. Добренько, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що були з нами. Дякую всім за ваші лайки, коментарі. У мене після дощу. <laughs> Дивіться, що на голові. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.